Кошик щастя. Хочу сьогодні, читач, розказати сценку одну, що побачив, згадати. Якось в підземному я переході поміж людей при жахливій негоді. Жіночка кошик зі щастям тримала, з неї по квітці усім роздавала. З кожною миттю була все щедріше, усмішка очі світились міліше. Хлопчик спитав, не шкода роздавати квіти довкола за так дарувати? Кошик великий, мож краще продати, гроші на квітах не гріх заробляти. Щастя, дружок, неможливо купити, можна його тільки просто дарити. Ти теж візьми їх та своїм передай, а станеш дорослішим, сам роздавай. Час промайнув, в тім самім переході, поміж похмурих людей і негоді, стоїть чоловік, вже давно в сивину, і кожному квітку дарує свою. Скажи мені, батьку, чому віддаєш? Чому задарма квіти так роздаєш? Не квіти я, синку, щастя дарую, я сам їх ростив, тому і щедрую. Дощ раптом стих, і веселими стали очі в людей, ніби сяйвом заграли. Хай я не маг, але можу сказати, так іншим щастя приємно давати. І не дарма, часто кажуть в народі, все повертається нам у природі. Якщо з добром ти посієш, пожнеш, вернеться щастя, коли роздаєш.